Деякі песимісти казали, що зброя з Америки вже не буде постачатись, тому все Україні кирдик. Аж ні. Після інаугурації Дональда Трампа США призупинили постачання зброї, але нещодавно їх відновили. Джерела агентства повідомили, що адміністрація Трампа спочатку планувала призупинити постачання зброї Україні, але зараз у Білому домі тривають дискусії щодо військової е, допомоги. І є вже фото Б М П Бредлі, які загружені на, е, на судно, яке вже відправлено в Україну. Thank you. Ну і знову про міжнародну політику визначну, я думаю, що також для України. Телефонна розмова Трампа із Сі Цзіньпіном відбудеться в найближчі кілька днів, прес-секретарка Білого дому. Кілька годин до того Білий дім повідомив, що Трамп розраховує поговорити з лідером Китаю у найближчі двадцять чотири години. Сподіваюсь на позитивні новини для нашої держави, і я думаю, що якщо вони спілкуються, обговорюють щось без бункерного В В Х, то це дуже добре. Надходять новини з нафто- та газової держави із Раїсі. У них в Іркутській області є такі села, в яких ще у дитячих садочках, в даному контексті дитячий садочок «Зв'язочка», немає не то що води, воду туди возять на конях, е, зливають з стиральні машинки через бочечки, немає ні каналізації, стіни всі полопані, е, приходять там якісь, е, скажімо так, активісти чи партійці, якісь щось там дивляться з умними типу, обличчями, що, що щось треба робити, але е, шов вже мільярди грошей витрачені, а вони все ходять, дивляться і воду возять конями. Оце там в них прогрес. Ну що ж, на Сумщині чергове затримання колаборантів, які із забороненої партії регіонів, які шпигували за українськими прикордонниками та видавав місця їхньої локації та розташування. Це виявився колишній депутат від Шостки, колишній регіонал, і йому зараз його забрали під варту. У нього, до речі, була така позивний Афанасій вісім на сім. І він передавав ці свої е, координати та дані, передавав на Брянщину якомусь офіцеру Еф Ес Бе. Тому зараз йому чекає він на вирок без права на заставу. З усіма колаборантами будуть такі дії.
Вчора ми розповідали про колаборанта з Д Н Р, який на ліфту полетів до Кобзона, а сьогодні черговець, скажімо так, е, п- торжество права на Ро- на Росії. В Л Н Р задержан глава адміністрації Сєвєродонецька Николай Моргунов. Е, Ви бачите колаборанти, які сподівалися, що руський мір прийде і вони будуть в лаврах почивати і все робити, то їх або на, Коб- до Кобзона відправляють, або садять в тюрму. І це не поодинокі такі випадки. І Стрілков, і Гіркін сидить, який починав тягнути е, мазню за Росію, ось чим в нього закінчилось його балабольство. І так само нових колаборантів садять в тюрму, тому що Росія куди приходить, вона робить або вбивство, або безчинство. Ну що, черговий плевок в харю Росії. Та країна, яку вони раніше там казали, сателіти їхні, це Сірія, тепер зробила їм наступний, е, скажімо так, пред'яву кидає. Новый лидер Сирии Ахмед Аль-Шараа потребовал от России выплатить компенсации, вони ж репарации, и признать ошибки прошлого, если она хочет в лапках восстановить доверие, а также <laughs> выдать бежавшего Башара Асада, е, цього ж їхнього диктатора. Тому, як то кажуть, привіт Лукашенку, може, скоро там буде е, третім, ті сам Янукович, е, Башар. Так ось. І, а що ви думаєте, на цього відповіла Росія? А ні хрена, то що стють. Пєсков отказался это комментировать. Рейтерс.